Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
України. Але, на щастя, тоді, коли румуни вімкнулися, не вдалося їм відіграти жодного м'яча. Два сухі поєдинки наша команда провела. Ось старт нашого стартової п'ятірки. Савенко в воротах, Абакшин, Зварич, Корсун і Семенченко. Це наша перша четвірка. Олександр Сух, Олександр Сіріцький, а серед польових Микола Микитюк, Андрій Мельник, збірної Німеччини. Перша їхня зустріч в історії. Основний раунд відбору. Виступає Віталій за команду Active Network і на 12-му місці вони там йдуть. Борються за виживання. Семенченко після розіграшу кутового пробиває. Грався. Абакшин знову обстукався з партнером, пробиває по воротах. У чемпіонаті зіграли в нічию 4-4. Грали в кубку. Зараз Німеччина атакує. На виході Савенко грає. Удар по воротах. І ось це так. Кухоль холодної води виливає збірна Німеччини на голову нам, як уболівальникам, і нашим гравцям також. Ось символічний Суат Ак. Представник Білефельда відзначається забитим м'ячем. Тотальна домінація збірної України була на м'ячі, але німці отримали можливість з небагатьох своїх атак провести і в підсумку під кінець третьої хвилини цього матчу Микитюк на перехопленні. Ще один легіонер збірної України у чемпіонаті Іспанії запускає контратаку нашої команди. Удар в дальній куточок від Євгенія Жука. Майстер гри в чужому штрафному майданчику. Автор двох забитих м'ячів у бронзовому фіналі чемпіонату світу. Стався, оформив хет-трик порожні ворота. Зараз знову німці в атаці. Савенко не забрав м'яч до рук. Корсун прострілює, пробиває. І м'яч від Аббані штрафного майданчику. На лінії штрафного майданчику Семенченко котить м'яч на нього партнер, але Семенченко влучити в куточок не зумів. Він через травму Німеччині сьогодні допомогти не в змозі. Удар по воротах. І змушений ногою тягнути м'яч Пігельс. Мельник на Чернявського. Чернявський на Жука. Жук розвернувся, перекочує він, розвертається ще раз з м'ячем вже безпосередньо. Микитюк швидко вперед. Євгеній Жук падає на паркет. І це порушення правил. Євгеній Жук. Мельник пробиває по воротах, влучає в груди супернику. Підбирання Мельника збірної України. Передача на Жука. Жук розвертається. І вже Напружувати Спігельса, змушуємо Мейера м'яч з лінії виносити. Це плюс, і ось такий удар, це плюс, Пекас. Після цього добивання, і Микитюк робить рахунок рівним 1-1. Ось вона активність, ось він тиск, який не припинявся від збірної України. Він приносить свій результат. Микола Микитюк відзначається забитим м'ячем. Автор дубля поєдинку проти Кіпра грає рукою. Нагадую вам про QR-код в правому нижньому куті ваших екранів. Хлопці стараються на паркеті. Ми давайте. Там багато чого цікавого про наш футзал. Можете знайти удар у воротах від його. І Микола Микитюк разом з ним. Хімія між киянами на високому рівні. І ця хімія приносить зараз гол. Молот Пора розбиває черговий паркет в черговому місті, в черговій країні. Розігрує збірну України кутовий Микитюк на Мельника. Мельник прострілює. Визнаний майстер Владислав Первєєв, той, хто дебютував проти Чехії в товариських матчах, вже забив навіть. Якраз другої зустрічі з Чехією. Як це стає голом? Як він забиває звідти? Ростислав Семенченко, 3-1 збірна України. Швидко, один за одним, другий. Найкращий молодий гравець світу минулого року Ростислав Семенченко. Гатить здалеку, гатить сильно, гатить. Розіграли корнер німці. Цезар. Лівою ногою вперед. Пасує удар по наших воротах. І те, що німці створили, це також на підсвідомому рівні воно дається в знаки. Не можна розслаблятися, бо вони можуть покарати. А натомість караємо ми, а натомість Жук котить п'ятою, і Микитюк в ближній куточок якимось дивом забиває. Стояв Павлус Фігельс в ближньому куті своїх воріт. Але Микола Микитюк снайперськи пробиває між стійкою і голкіпером збірної Німеччини 4-1. Євгеній Жук котить, Микитюк правою. Насправді, от досить обережно все поводив цій зустрічі, але зараз дає передачу на Корсуна, Корсун на дальню стійку, автогол! Габріель Олівейра. Зважаючи на те, що він забиває за збірну України, Габріель Олівейренко відзначається автоголом. Збірна України веде 5-1. Ось Юрій Савенко. Ось завершення першого тайму. Довгий пас вперед на Олівейру. Олівейра падає в нашому штрафному. І рефері вказує на 6-метрову позначку. На Німеччини з бразильським корінням виграє боротьбу. Ростислава Семенченка. Проти Олівейра. Олівейра б'є м'яч у сітку. 2-5 збірна Німеччини наближається в рахунку. Серйозну перебудову переживає через відхід багатьох лідерів. А зараз ворота порожні. Корсун пробиває.
Корсуна. На нього записали той гол, не автогол Олівейра. Ну і Олівейра все ж на 18-й хвилині все ж ось так закрив позитивно для німців перший тайм з пенальті, зробив рахунок 2-5. Загалом перша половина зустрічі очікувано за тотальної переваги збірної України відбувалася, а друга стартує ось як! Німці створюють, як демонструє, що в матчі з нею розслаблятися не варто. Розіграш кутового забирає між рук. Голом це не загрожувало, але виглядало все ж не зовсім приємно. А ось тут перехоплення від збірної Німеччини. Ак вибігає на побачення з нашим голкіпером! І від стійки заганяє м'яч у сітку воріт збірної України. Фуат Ак! В 22 роки гравець Білефельда оформлює дубль у матчі проти бронзових призерів чемпіонату світу. Займ'яч для свого партнера Могамед Сезар. Партнера і по національній збірній, і по Білефельду. І дає можливість 11-му номеру Die Mannschaft вилетіти на побачення з Юрієм Савенком. Савенка, але не у ворот. Загострююча передача, Зварич! Ну, а решта четвірки потрохи відпочивають. Ох, який шанс був у німців! А забитий м'яч Корсуна, то Юрій Савенко автор асисту сьогодні. А зараз Юрій Савенко був дуже близьким до статусу автора. Працює і намагається завоювати золото з Хотом у цьому сезоні. Первєєв, пішла на нього передача, підбирання за Микитюком, Первєєв б'є і забирає. І накриває м'яч собою Фігельс. Цікавий контент, закликаю і вас. Свисток рефері прозвучав, Семенченко на Фаренюка, Фаренюк б'є, Фаренюк б'є від них зараз. Абакшин, удар! В гущавині гравців загубився, ось тут не губиться, проходить передача на Семенченка і після цього розпочався матч іншої нашої групи, удар від гол. Бачу по тому, як вона складається, вони дають бій і збірні України. Що зараз ротація, але до удару знову не вдається довести. У другому таймі з цим великі проблеми. Тут порушення правил немає. І як вдається продертися правим флангом Аку? Пір збірної Німеччини. Ак продирається правим. Дворазових чемпіонів світу, семиразових чемпіонів Європи від Даніла Абакшина. Розіграш ауту з лету проти кризової Іспанії, яка на чемпіонаті світу потім себе не зовсім лівіше на Олівейру. Остання хвилина пішла з цього матчу, не тільки другого тайму. Микола Микитюк б'є по порожніх воротах. Гру 4 проти 5 простріл. Савенко забирає між рук. Юрій Савенко кидає вперед. Передача на Корсуна. Ігор Корсун не зумів переграти Сезара. Завантаження м'яча вперед від Юрія Савенка. Виграється ця боротьба німцями. Олівейра на дальню стійку! Ох, Юрій Савенко!
Ось це так порятунок від нашого воротаря! Не дозволили вони наблизитися на залишилося після фінальної сирени просто потиснути один одному руки, подякувати за матч. Матч вийшов класним. В першому таймі
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.